Блядь, бать підарасна.
Та ти що, не бачиш, хто це?
Хто це?
Гайдай.
Я не знаю.
Не знаєш її в обличчя?
Ні.
Підараси.
Ви тікаєте, у вас виявлено ознаки також наркотичного сп'яніння.
Дивіться, що ви мені зробили. Я тікав? Так, добре, давайте будемо проходити.
Звужені зіниці очей. І поведінка, яка не відповідає установці.
Добре, давайте будемо. Вас так само.
Хочу звернутися до таких людей, як Гайдай Андрій.
Хочемо висловити подяку всім журналістам за розголос. Та особисту подяку хочемо висловити Шавлюк Олександру Вікторовичу.
Привіт, друзі, привіт, українці. Знов я, журналісти Медіакор, Баранчук Тарас Сергійович. Я хочу звернутися до таких людей, як Гайдай Андрій, який писав, що на нашого керівника, що він має воювати і тому подібне. Ти либо дегенерат, вибачаюсь за вираження, но ти, скоріше всього, ви дегенерат, або ти, чи ви взагалі ну, неадекват, чи що. По-перше, керівник незалежного ЗМІ не може воювати, бо це незалежне ЗМІ. Прочитайте уважно і запам'ятайте, що це незалежне ЗМІ. Ось, згідно конвенцій, згідно конституцій, чи вам так само насрати на цю конституцію, як і всім мусорам?
Тобто у вас якісь збройні формування бігають, гепають в 7 часов ранку до журналістів?
Я не знаю, це ваші особисті, як кажуть, ви зараз мені про щось говорите, не можу зрозуміти про що.
Гандони вони, короче, гандони.
Ти в державу платиш, а не мені.
Я тобі плачу!
Ти не мені плати.
І не тикай до мене!
Ну, ви розумієте, до чого я? Тобто я прийшов і кажу, а внесли в ЄРДР заяву про скоєння злочину щодо сім'ї журналістів? А він до мене каже, ні. А я кажу, а як вас спровокувати ще? Ну як ще спровокувати, коли ви вже себе спровокували?
Ось, ну я так розумію, що вам, походу, насрати на неї. Далі, це людина, яка в цьому світі чогось добивається, в цій країні, а не те, що ви там трусите своїм Зеленським, свою цією всією дрянью, ваш цей 33-й канал, який, ну такое, просто ні о чому.
Мусор реальний, яке, блядь, покриває постійно, вибачаюся опять за свій французький, покриває постійно мусорів, криває. Я пам'ятаю, як в 33-й канал покривав, коротше, прокурора, якого ми, медіакори, взяли на п'янці. А ви що зробили? А ми покривали. Тобто, ви не журналісти, ви таке собі, блядь, розпіздяйство. Далі. Що ще хочу сказати? Пишете ви, що ви лейтенант там чогось.
Чуєш?
Чуєш, а
А що? Де ж затриманий?
що це я затримав?
Руки забери. Де ж затриманий, я сказав, документи показуй.
Що? О, оце то ти зря.
Документи показуй.
На якій підставі до мене фізичну силу?
Ще не застосував її.
Значить, шановний, я зараз дзвоню черговому прокурору.
Дзвоніть.
Руки, будь ласка.
Дзвоніть.
Будь ласка, не виламуйте. Я нікуди не йду.
Я ще не виламую, ви вже тікаєте.
Я нікуди не йду і не тікаю.
До вас нормально підійшли і сказали, посвідчення водія, реєстраційний автомобіль.
Я кудись тікав, дивіться, що ви мені зробили.
Ви тікаєте, у вас виявлено ознаки також наркотичного сп'яніння.
Я тікав? Так, добре, давайте будемо проходити.
Звужені зіниці очей. І поведінка, яка не відповідає установці.
Добре, давайте будемо. Вас так само.
Шановний, я в Вовчанську, я вас тут не бачу. Можете приїхати. Я журналіст медіакор, все, то есть ксіва є при собі. Показати, можу показати на відео. Ось, але я вас тут ні одного не бачив, ні
Я кажу, представтесь. Представтесь, шановний.
Мандафона, ні вашого 33-го канала, нікого. Ведуть відеорепортажі тільки незалежні ЗМІ. А вас тут нема. Який ти нахер лейтенант? Лейтенант ти можеш бути, вибачаю ще раз за ти, скоріше всього, ви. Лейтенант ви можете бути по документам. І не более. Но вас я тут не бачу, шановний. Чомусь медіакор знаходиться на нулях і вже неодноразово. А ви там в Вінниці, там що-то там, бля, бе-бе-бе, бе-бе-бе, бля, ми там що-то там написали. Що ти написав? Ти дурачок, или хер його знає, бля. Вибачаюсь за перевершення, бо трохи емоції беруть, коротше, насчет таких людей, які там щось пишуть і ніколи ніде не були, і навіть близько. Там можуть фотки там скинути там з кимось, ми там куди-то там, де-то що-то приїхали. Куди ви приїхали, де ви що приїхали, це таке, це ваше. Журналісти медіакор знаходяться не безпосередньо на нульові. Керівник медіакора курірує всі питання, вирішує питання.
А ви що робите? Керівник медіакора добивається справедливості в Україні.
Ці хлопці звернулись до нас з проханням захистити їх. І ось результат. Ми їх захистили. І сьогодні вони зняли для нас чудове відео, де дякують нашому інформаційному агентству за допомогу.
Доброго дня! Хочемо висловити подяку всім журналістам за розголос та особисту подяку хочемо висловити Шавлюк Олександру Вікторовичу за його підтримку, за створення розголосу даного відео та подальшу його допомогу. Нас поки тихо, нас не безпокоять, не трогають.
А ви що вирішуєте? Опять, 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 опять вопроси і немає відповіді. Так що, шановні, <laughs> сидіть собі там в дупі своїй і лучше не балакайте. <laughs> Да. От така вам моя порада. З вами були журналісти Медіакор. Всіх обняв.
В тилу зовсім інше. Подивишся, скільки там військових, які там взагалі не потрібні. Я з Вінниці сам. Там тут людей не вистачає, а там ходять, просто ходять. Чого?